Послухай, у житті є речі, на які не можна покладати надії. Не можна чекати, що люди згадають про тебе, якщо їм зручно забути. Не можна розраховувати, що хтось врятує тебе, якщо ти сам стоїш на краю. Не можна вірити порожнім обіцянкам, які повторюють лише тоді, коли їм щось від тебе потрібно. Не можна триматися за стосунки, які існують тільки завдяки твоїм зусиллям. І не можна чекати, що завтра стане кращим саме по собі. Надія – хороша річ, але вона вбиває, коли спрямована не туди. Запам'ятай головне: якщо людина хоче, вона буде поруч. Якщо справа твоя, воно почне рости. Якщо шлях твій, ти відчуєш силу йти далі. А якщо щось постійно ламає тебе, значить, воно не твоє. Не тримайся за порожнє, не чекай того, що ніколи не прийде. Не витрачай життя на людей, яким байдуже, що в тебе всередині. Цінуй тих, хто залишається, коли тобі нічого дати, окрім чесності. Будь поруч із тими, хто обирає тебе навіть у твій найслабший день. І пам'ятай, сильний – це не той, хто сподівається до кінця. Сильний – той, хто вчасно розуміє, що настав час йти далі.